Хто там?
Це я, коханий, твоя Лулу.
Проходь, кохана. З яким нетерпінням я на тебе чекав.
Я також, також дуже чекала зустрічі з тобою. Знаєш, мені здається, пройшла ціла вічність з нашої останньої зустрічі в кафе Монмартр. Я так сумувала.
А чого ж ти стоїш, моя кохана? Присідай. А хочеш цукерочку?
Так.
Тримай.
Серж, ти такий уважний, ти такий турботливий чоловік. Знаєш,
Значно глибша, значно серйозніша, доросліша від своїх ровесниць. Адже ти вже не дівчинка, а справжня жінка. Я закохався у тебе одразу і продовжую кохати, моя люба Лулу.
Я також, також тебе кохаю, Серж. А чим ти сьогодні займався?
А чим я можу займатися? Думав про тебе, мріяв тебе побачити. Чекав, коли ти нарешті прийдеш.
А ще чим?
А ще, та ще сходив до магазину, купив сиру, ковбаси, туалетного паперу, ну всяке таке. Але це ще не все. Сьогодні я написав для тебе вірша.
Для мене?
Для тебе щастя моє, адже серце моє розривається від розлуки з тобою. І мені, не залишається нічого іншого, як висловити свою душу в віршах. Тоді коли?
Наступної неділі?
А в четвер?
Чому в четвер?
А що таке?
Та ні, нічого, просто так.
Ну, ти будеш готова в четвер?
Встигаю. Я про все геть забула.
Ну, біля мене можна.
Ти не уявляєш, Серж. У мене сьогодні таке
Таке! То яке?
контрольний тест французької. Господи, я так боюся. Мені здається, що сьогодні помру.
А як же тоді четвер?
Ти все ж...
Готуйтесь.
Забула. Все забула. І на іспиті забуду.
Ну та чому забудеш? Ну не забудеш.
Забуду.
Ну гаразд, забудеш, ти що, дурна чи що?
Бачиш, який ти Серж? Ти зовсім в мене не віриш.
Ну що ти, люба моя? Ну, туди, в Сорбону свої флюїди. І нехай вони тільки посміють не поставити тобі відмінну оцінку.
Серж, я так тебе кохаю. Ти такий сильний мужчина. Знаєш, у мене є для тебе подарунок.
А що ти мені принесла? Пиріжок?
Чому пиріжок? Хустинка. Я вишивала на ній ініціали власноруч.
Ну, ти знаєш, я про такий подарунок все життя мріяв.
Тобі подобається?
Прекрасно, немає слів. А як твоє навчання, до речі? <laughs> Да. Я ще не готов. Ми ще недостатньо знаємо один одного. Нічого, ти у мене ще дізнаєшся. Я тобі обіцяю. Ох же ці мені студентки. Варто тільки зв'язатись, то потім стільки нянчишся. Зате доступно. Недорого. А деколи навіть якісно. Столичний вуз, філфак, чисті поетичні душі. Ну, відчуваєш себе пожирателем немовлят. Але що перед тобою панорама весняного Монмартре. Ти замріяний, нікого не чіпаєш. 5 хвилин, і ти вже відчуваєш, що на тебе хтось таращиться. Погляд у відповідь. Задаєш якесь цілковито тупе запитання на... Мені здається, я на вашому курсі читав Мольєра. Ага, ні. Вибачте, помилився. А ви де навчаєтесь? 10 хвилин, і ти вже знаєш ім'я, прізвище, на кого навчається і ким прагне стати у цьому житті. І що тобі залишається після цього робити? Навіть якось... Ой, Жаклін! Що вона тут робить о такій годині?
Відкривай! Я довго буду ще чекати.
Ага, попробуй тут.
Треба тобі від мене рятувати. А чого ти тут стоїш?
Та нічого.
А? Ну і вигляд у тебе. Ти що, спав?
Жаклін, а що це заборонено може в нас кримінальним кодексом?
Набордючений індичок, що не читав?
А ні. Але я, звісно, радий тебе бачити.
Я теж рада тебе бачити, мій Бог. Але ж я на 5 хвилин.
А чому тільки на 5?
На 5, мій любий, на 5.
Тебе що, з роботи відпустили?
Господар цього Добре.
Ну що ти їх за шуточки?
Слухай, іди до мене, моє курчатко. Я так давно тебе не общіпувала. Я скучила. Іди до мене. Іди. Скоріше. Я вже не можу чекати. Сідай. Серж? Що це? Ти став користуватись носовою хустинкою? Рожевою?
Так, я став користуватися своєю хустинкою. А що в цьому незвичного?
На ній вишиті твої ініціали, Серж, хрестиком. Ти що, вишивати почав?
За кого ти мене маєш, Жаклін? Ну, звісно, що ні. Це.
Ну, добре, ти так і лишився кнеш. Я взагалі хотіла тобі дещо розповісти, розумієш, мене таке сталося сьогодні. Іди до мене, помасажуй мені плечі, я змучена.
Ну, ти зрозуміла, що я тобі відмовлю, правда?
Звичайно.
Можна, так?
Треба.
А, все.
Уяви собі, приходжу я на роботу. Все як завжди, генделик переповнений, пики п'яні. Тут заходить один кадр. Я дивлюсь на нього, з вигляду не місцевий. В краватці, в костюмі. І такий, я хочу напитись до безтями. Я, знаєш, мені ж цікаво.
Звичайно, хто б сумнівався.
Я кажу, шановний, у вас що сталося? А він мені, свято! Я кажу, свято якесь чи що? Я так захрюкав, знаєш, як ти у ліжку. Хрюканув так, знаєш. І каже, дружина, сука, ангел, зрадила мені! Приїхав відрядження.